Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Спорт – це не просто корисний для здоров'я. Він не просто корисний, так? Він запускає каскад генетичних реакцій, які змінюють молекули людини. Вчені сподіваються, що в майбутньому спорт допоможе боротись із хворобами серця без ліків.
Господи.
А ми сьогодні говорили, що сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом.
Інсультом?
Так, отже, більше про це і також нові якісь наукові прориви, медичні дослідження. Все це ви побачите і почуєте в нашій рубриці «Плюсуй здоров'я».
Світло допоможе лікувати рак. Американські вчені шокували новою методикою лікування онкології. Технологію назвали фототермічна. Вона поєднує у собі світлодіодне світло та нанопластівці оксиду олова, які вибірково фокусуються на раковій пухлині та знищують її без шкоди для здорових тканин, пише Science Alert. Нанопластівці поглинають інфрачервоне світло, проникають всередину тканини і перетворюють ділянку, на котру направлений промінь, на суцільне тепло. Під впливом цього тепла мембрани та білки ракових клітин руйнуються та гинуть. Здорові клітини при цьому залишаються неушкодженими, бо ж вони не такі чутливі до тепла, як злоякісні. Нову методику вже випробували у лабораторних умовах. Дослідження показало, всього за тридцять хвилин опромінення тепло знищило дев'яносто два відсотки клітин раку шкіри та п'ятдесят відсотків клітин раку товстої кишки. Спорт може змінювати молекули людини. До такого висновку дійшли австралійські вчені з католицького університету. Там двадцять років вивчали вплив фізичних вправ на здоров'я людини. Узагальнення багаторічних досліджень показало, спорт не просто корисний для здоров'я. Коли людина займається спортом, в організмі запускаються реакції синтезу білку у м'язах, який сприяє утворенню молекулярних зв'язків, які регулюють метаболізм та зміцнюють імуносистему. Для досліджень вчені користуються єдиною у північній півкулі метаболічною камерою людини. Вона дозволяє виміряти, які саме метаболічні реакції відбуваються в організмі людини, коли вона займається спортом. Вчені сподіваються, що у майбутньому їхні дослідження допоможуть лікувати хвороби, такі як діабет другого типу та серцево-судинні захворювання. Для цього пацієнту достатньо буде підібрати комплекс вправ, які запустять у його організмі правильні молекулярні маркери, які будуть боротися із хворобами.
Захворювання ясен та карієс можуть підвищувати ризик виникнення ішемічного інсульту. Це показали результати дослідження Американської академії неврології. У них взяли участь майже шість тисяч людей віком шістдесят років, які ніколи не мали інсультів. Перед початком дослідження усі вони пройшли огляд у стоматолога, після якого були поділені на три групи – зі здоровими яснами, із захворюванням ясен та ті, хто мали карієс. Саме дослідження тривало цілих двадцять років. Дослідники тримали зв'язок із учасниками експерименту, а також мали доступ до їх медичних даних. Таким чином, за двадцять років інсульт трапився у чотирьох відсотків людей, зуби і ясна в яких були повністю здоровими. Серед людей із хворими яснами було сім відсотків тих, у кого трапився інсульт. І найбільший відсоток тих, хто пережив інсульт, був серед пацієнтів із карієсом – десять відсотків.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.